Корекційний табір для дітей-аутистів працює вже кілька років. Вперше його організували взимку. Ініціатори розповідають, зазвичай зустрічалися влітку. Сподіваються, після занять двічі на рік родини з аутистами почуватимуться значно краще.
Батьки зібралися зі всієї України, якби з Рівного тільки дві родини. Збираються вже третій чи четвертий рік поспіль на Рівненщині, якби, щоб отримати ці послуги всі в одному місці. Так як е, і, і відвідувати заняття, наприклад, і в Києві, і в Рівне, і спеціалісти е, з двох областей приїхали, якби можливості такої немає.
Фахівці наголошують, результати роботи видно вже за три дні. Діток у таборі поділили на дві групи – мовних і немовних, адже усі вони потребують особливого підходу під час занять. Їм найскладніше адаптуватися в суспільстві та сприймати реальність в цілому, а не частинками.
Тут найефективніше можна відпрацювати послідовну, цілеспрямовану роботу з родиною. Ми стоїмо на тому, що повноцінна допомога дитині з аутизмом можлива тільки тоді, коли батьки будуть усвідомлювати, наскільки серйозно, наскільки покроково можна спрямовувати свої зусилля, щоб дитинка розвивалася, щоб вона розкривалася.
У програмі табору всесторонні заняття дзюдо, кінезітерапія, арт і музикотерапія, розвиток мовлення. Спеціалісти запевняють, головне батькам не опускати руки.
Ми вирішуємо такі завдання, як спілкування. Якщо дитина щось хоче попросити, вона має це сказати словом, а не криком має це сказати. Щоб батьки могли себе вірно поводити з дитиною і, і створювати їй такі умови, щоб вона могла сама себе гарно проявляти, а не через негативну поведінку.
Діток-аутистів свідомо змушують працювати у колективі. Шестирічний Родіон після дзюдо втомився.
Я, я работаю ножками.
Мама Родіона розповідає, він відвідує басейн, заняття іпотерапії та лего-центру. Усе, аби покращити стан хлопчика та адаптувати його до життя у суспільстві.
Кожного дня заняття, люба хвилина в нього йде корекційна, корекційні моменти. І на сьогоднішній день з січня дитина повні, практично спілкується з навколишніми людьми, і в нього йдуть процеси розумови. Ми почали вірші, але кожного дня вірші – це праця, праця дуже рутинна.
У таборі діткам та їх батькам, окрім занять, підготували і повноцінні розваги зустрічі Нового року. Олена Семенович, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.